Тепер поговоримо про пробіотик. Хочу сказати, що я зовсім недавно почала його пити, і перше, що я помітила, перше, що я помітила, це в мене покращився сон. Не знаю, як у вас, я, в мене було таке, що часто бурчіння в животі. От буває таке, що я навіть там поїм за дві години до сну, і все одно я погано сплю, у мене бурчить живіт, щось він там сам собою говорить, перетравлює їжу і так далі. І коли я почала їсти, пити наш саме пробіотик Плантарум, да, хочу сказати, що в мене перестав, по-перше, бурчати живіт, в мене перестало е, вздуватися живіт, е, і я почала нормально, е, нормально спати і нормально е, ну, висипатися. Я перестала вставати по десять разів на, на, на ніч, тому що я, ну, раніше вставала по декілька разів на ніч і, е, не знаю, там, то попийти води, то кудись іще, е, то в туалет, то зараз, чесно хочу сказати, я як лягаю, то я максимум можу встати дійсно е, тільки зранку. І от якраз мені перестало хотітися пити воду вночі, хоча раніше дійсно мене е, постійно хотілося це робити. Е, також е, хочу сказати, що от якраз е, саме від нашого кишківника залежить старіння е, нашої і шкіри, і всього іншого, да? Е, і е, болі в животі, і, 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 і багато-багато інших проблем, які у нас є. Е, Також хотіла сказати наступний слайд, саме чим унікальний цей продукт. Часто ви можете дивитися на цю ціну, яка є в каталозі, і казати, о Боже, чому так дорого? Да? Напевно, кожен із нас, коли побачив ціну, зразу ж задав собі питання, чому так дорого? Так от хочу сказати, чому так дорого? Да? Я дуже задавала собі багато цих питань і консультувалася з багатьма людьми, і хочу сказати, що це унікальний продукт, і аналогів, аналогів на ринку майже в нас немає. Тому що інші пробіотики, вони якраз на лакто, вони лактозні, вони на молочних продуктах. Часто нам лікарі, коли приписують до антибіотиків, пробіотик, він, вони навіть говорять, купіть е, сухий йогурт. Ви чули таке? Його можна назвати навіть йогурти. Тобто це на молочних продуктах. Так от, якраз цей продукт, він зовсім без молочних продуктів. В одній капсулі, ви тільки уявіть, в одній капсулі десять мільярдів живих бактерій в одній капсульці, які просто насищають ось цими нормальними, правильними, потрібними бактеріями, заселяються в наш шлунок і допомагають повністю нашому кишківнику нормально працювати, виводити токсини з організму. Ви знаєте, що всі проблеми починаються, повторюють, з нашого кишківника. Ось ці шлаки, які затопирюють наш кишківник, ось ці всі токсини і так далі. Тобто одна ось ця малесенька пігулочка, вона має десять мільярдів живих бактерій. Я коли це дізналася, я потім зрозуміла, чому це такий дорогий, дорогий продукт, тому що дійсно майже аналогів немає в світі.
Без молочних продуктів, повторююсь, не містить глютену зовсім. І також, що немало важливо, да, що цей продукт, він е, пройшов шістдесят клінічних випробувань. Це в світі він пройшов найретельнішу перевірку, ви тільки вдумайтесь. Тобто саме продукт, який більше за все пройшов перевірку в світі. Саме ефективну перевірку шістдесят клінічних випробуваннях на людях. Да? І також він допомагає збалансувати і кишечник, і не просто збалансувати, а нормалізувати. Хочу сказати, що вже через тиждень, Через тиждень ви зрозумієте, наскільки це класний продукт і без якого не обходиться просто на сьогоднішній день жоден мій день. Пити його можна разом з їжею. Я, наприклад, його п'ю разом з wellness-пеком. Тобто в мене wellness-пек, і зранку я додаю, його потрібно пити зранку для того, щоб нормалізувати кишківник і весь травний, травний процес, да, в нашому шлунку, і для того, щоб ви на цілий день нормалізували своє травлення. Так, давайте далі. От, і, е, угу, дякую. І як це працює? Да? Тобто я повторююсь, хочу сказати, що ці продукти я не просто говорю, я їх рекомендую, тому що я їх е, спробувала на собі. І в першу чергу е, я розумію, що для того, щоб бути успішною, ми повинні бути здоровою. Коли людина здорова, в неї є енергія для того, щоб побудувати бізнес, для того, щоб жити, кайфувати, насолоджуватися за життям. Коли людина хвора, їй не то, щоби не до бізнесу, їй не то, щоби до якогось розвитку, їй дихати хоч, хочеться, да? Їй хочеться просто бути здоровою.